Суттєво збільшити оборонні витрати та озброїти Україну. Сьогодні у Брюссель з'їжджаються міністри закордонних справ країн НАТО. У штаб-квартирі Альянсу голови іноземних відомств сьогодні обговорюватимуть колективну безпеку та розгортання оборонної промисловості. Генеральний секретар Марк Рютте зауважив, що цьогоріч європейські країни значно підсиляться у оборонних внесках, і це буде найбільше зростання із часів холодної війни. Усе це відбувається на тлі загроз, що йдуть із боку Росії, Китаю та Північної Кореї, а також заяв Дональда Трампа про те, що саме Європа має збільшити витрати на оборону до 5% ВВП. Сьогодні вперше у статусі держсекретаря Сполучених Штатів тут з'явиться Марко Рубіо. Причому у самому альянсі заявили, зустріч міністрів іноземних справ має показати, як насправді мають діяти партнери, особливо у питанні, як забезпечити довготривалий мир в Україні та озброїти нашу державу, поки триває війна. Лише за перші 3 місяці, заявив Рютте, партнери надали нам 20 мільярдів євро на тренування та безпеку.